Одного вечора мандрівник постукав у двері трьох братів. Двері відчинили молодші брати. Подорожній посміхнувся і люб'язно запитав, чи можна йому зайти, бо під проливним дощем він змерз, промок і зголоднів. Наймолодший з трьох пустив чоловіка. Старший брат, який не був таким прив'язним, як двоє молодших, розлютився. Він не дозволив би мандрівникові залишитися, не заплативши. Бо як може бути безкоштовним житло, тепле ліжко, м'ясо та картопля, але мандрівник не мав чим заплатити. І не маючи грошей, він запропонував братам дещо інше. Свій талісман з берегів далекої Індії. А що він робить? – запитав старший брат. Він виконує бажання, відповів мандрівник. Тоді домовились. Старший брат взяв талісман з рук мандрівника і швидко загадав бажання, щоб за їхню доброту їм було даровано велику суму грошей. Подорожній поїв, поспав і під ранок пішов геть. Три брати не промовили жодного слова, попрямували на роботу. Місце їхньої роботи була фабрика парасольок, яка завжди працювала в цю пору року, виробляючи парасольки всіх форм і розмірів. Але того дня сталося дещо жахливе, на превеликий жаль. Наймолодший брат потрапив у шестерні і загинув, настільки були жахливі його рани. Щоб допомогти братам впоратись з їхнім горем, директор фабрики запропонував їм велику суму грошей як компенсацію за смерть молодшого брата. Того вечора, сидячи біля вогнища, другий брат взяв талісман, побажав, щоб його брат був живий. Коли бажання було загадане, серед могил на кладовищі понівечений молодий чоловік витягнув себе з-під землі. Його кістки блищали, а шкіру розвівав вітер. Він постукав у зачинені двері свого колишнього дому. Двоє інших братів з острахом дивилися у вічко. Вони не могли повірити, що він тут.
Ти повинен був залишити мене в спокої,
Кричав неживий брат.
Я мав залишитися мертвим, більше не страждаючи від болю.
Раптом він вибив двері. Побачивши, що брат все ще тримає талісман, він накинувся вперед і почав душити його, аби помститися за свої страждання. Тоді найстарший брат потягнувся до мавпячої лапки, щоб загадати останнє бажання.
Просто хочу, щоб цього ніколи не сталося.
Одного вечора мандрівник постукав у двері трьох братів.